Ой-ой-ой. Та ти шо? Ой-ой-ой, що це там за машина? Ух! Друзі, вітаю вас на риболовному каналі Amator Fishing. Вибрався на коротку сесію на спінінг половити хижака. У мене комплект. Це Favorite Impulse. Тест у нього три дванадцять. Катушечка Exeler двадцять три дві з половиною тисячі. І сьогодні виключно рибалочка буде, друзі, на що? На мікруху. Так що давайте щас, давайте з вами щас розпочнемо нашу рибалочку. Я вже декілька закидів зробив, рибку відчув. Так що поїхали. Ух ти шо! Ух ти шо! Ух! Ух ти шо! Ракета! Ух. Давай. Та давай, <laughs> завалюйся. Зміюка. Оп. Єсть. Ось так, друзі. Така змія клюнула красиво.
Ну що, непогано? Кіло двісті. Поїхали далі, друзі. Що-що? Кіло двісті. Ну. Але ж на подачу увалив. Ну, ну він не придавив, але налетів, поняв? Підожди.
Це лящ просто за, блядь, за...
А. Та, н- Не рви, не рви, не рви, не рви, не рви, не рви. Опа.
Це хороший.
Ти що гониш?
Це хороший.
Ти що гониш? Ти знаєш, скільки тут?
Ну, кіло три.
Це мої.
Кіло дев'ятсот. Давай мені, давай я лучше з цим сфоткаю. Він пузатий ще з ікрою. Отак.
Друзі, це просто жесть. <laughs> Що це за монстри? Impilse до дванадцяти грам і лящина така. Нечесно. За плавнічок відпускаємо його. Ну, як, як хочеш. Не хочеш пливти, то заберемо додому.
Тінь був, поняв?
Опа. Карась на мікромандули. <laughs> Красота. Опа. Нечесно, але приємно. Значить, він тут, значить, він тут є, але не активний. Давайте кинемо його на вагу. Є така класна вага від Азури. Щось у нас збилося. Скільки у нас? сімсот сімдесят грам. Сомік. Соменятко. Ква-ква. Ква-ква. Жабка маленька. Ква-ква. Все, відпускаємо.
Ось так треба ловити. Щоб ніхто, щоб ніхто не бачив, який він бійкий. Нічого віднерестився. І чорний якийсь такий. Ось такі, друзі, красені. Такий грам шістсот-сімсот. Кидаємо на мілячок і дуже плавно проводимо приманочку. Одним обертом катушечки підриваємо нашу. Оп, оп, дивіться, що робиться. Зразу. Ого. Ого, що це таке? Що це таке? Ого, друзі, та ви що? Якщо це судак, то це хороший судак. Мені щось кажеться, що це не судак, якісь повадки зовсім не судака. Звісно, на паличку до дванадцяти грам. Я вам скажу, що те задоволення тягнути таку, це, звісно, можна сказати, іздівательство. Але ж подивіться, що він робить. Попускаємо під берегом фрикціон. Ого, ого, та ні, це не судак. Це, друзі, не судак. Це щось у нас. Братико, а мені, мабуть, треба буде підсачка. Не можу, навіть не можу, щоб його показати вам. Ой-ой-ой. Та ти шо? Ой-ой-ой, що це там за машина? Щас і вудку поламає.
Та ти шо? Може, це соміна?
Я говорю, я думаю, усатий, по-любому.
Він ще активний. І не хоче сюди навіть підходити. Або лобатий, або усатий, да?
Я думаю, що усатий.
У мене там флюр стоїть нуль два. Та ти що, поди на палку, як вона гнеться. Та ще ця ближня бровка.
Тобі оставлять или помогти?
Да, сом. Все в сл... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бульки виходили, бачив?
Ну давай, показуй, що там.
Да, друзі, це, звісно, кайф. За такими емоціями їздиш на риболовлю. Ну, правда, якби він на експіху взяв би, то,
Та ви вже тобі його викинув би так на берег уже.
ну, я думаю, повеселее було б.
Давай, маленький.
Ти думаєш, він влізе сюди?
Та зараз будемо питатися пробувати.
Там все в слизі, поняв? Він все тільки підходить до бровки. І все. Тільки бровку, поняв, чувствую цю ближню.
Угу.
І все. Це
Може, вже рядышком.
бульчить.
Давай, малыхан.
Ой.
У, у. Я його не буду підбирати, заведеш. Да, чи ні?
Та я не знаю, треба його якось. Ти що, там така машина, що це жесть.
То треба з голови брати. Може тут попробуєш підняти?
Та щас, я, я, я ж нічого зробити не можу.
Ти ж пісок піднімай.
Та да, да. Такий дядько, дядько серйозний. Підожди, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Ні, ні, я бачу, да. Не, я не, я не просто, я поняв, вода мутна, я не бачу, де.
Ні-ні-ні-ні-ні, це, це хорошо, але не дуже. Як ми його візьмемо?
Перчаток немає.
В машині точно немає.
Та зараз будемо брати.
Ой-ой-ой.
Може отак?
Блін, якщо зацепишся мікромандулою, буде хана.
Ти що? Йо-майо, ви подивіться на цього. Викидай його туди, викидай. Це жесть. Що це таке? Я в шокі просто.
Ти його не візьмеш, ти, братан.
Да? Ану, ану, пускай.
Конечно, ти його не візьмеш.
Ні?
Конечно, нет.
Та ти що? Йо-моє, друзі. Мікрушечка. На краєшку. Просто жесть.
Ну вот так вот. А ну-ка покажи. Ой, иди ж ты сюда.
Оце, оце він.
Шо ты, олень?
Хе, вусатий. А? Як діла?
Хороший.
Як діла, вусатий? Опа! Друзі, мікромандула. А? Що мікруха витворяє? Це просто жесть. Це мій, це мій самий більший сом, який я ловив в своєму житті. Друзі, ми його кинемо на вагу, навірно, да?
Давай, я буду важить, а ты...
А ну. Можна, можна, можна. Щас, кантер.
Есть с собой?
Да, да.
Може опусти? Субару поїхала, я все.
Опа, поняв. Мінус кільце. А ну, по нулям. Опа. Короче, вісім, вісім, вісім шістсот точно.
девять четыреста. девять.
вісімсот грам ліпгріб.
А, ну далі. Фоточку.
Та звісно.
Ну це не лящ. А це сударь хороший просто.
Судак.
О, це хороший судак.
Та підходь сюди, я його там візьму. Не, ти шо? Не рви, не рви.
Пожалуйста.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дякую.
Ти шо, ти шо? Що це таке?
Такий.
Що сьогодні за день просто?
Бачиш, що в'їбало?
Ну це три плюс. Вітаю. Давай на кантер його кинемо.
Обязательно, обязательно.
Сьогодні не рибалка, а сьогодні роздача із усіх роздач.
Ну, я такого судака ще никогда не ловив.
Це просто, це, мабуть, четверка.
Ну, я думаю, тут...
Четверка є. Ну, давайте його кинемо на вагу.
Та давай, може, за то, бо ти ж своє розігнув уже, то.
Ах ти жук.
<laughs>
Хитрий. Кидай.
Кидаємо.
Ні.
Ні.
Два.
два вісімсот десь.
Два дев'ятсот. Але ж машина така, тримай.
Можна мені? Фото.
Фото. Фото. Фото, відео. Ну це, звісно, торпеда. Я щось ловив, я триста п'ятдесят ловив, але це мені кажеться, що він набагато більший. Так, друзі, продовжуємо нашу риболовлю. Вона видалась, видається просто неймовірною. Відправляємося на нашу локацію. Сомика вигрузила. Владислав судачка трофейного свого взяв. Просто круто. Пару годин вискочити на таку риболовлю, я вам скажу, що це дуже круто. Так що, друзі, давайте продовжимо. У нас ще є півгодинки, можливо, нам ще залетить якийсь бонус. Погнали.